Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні вирішила приготувати сирнички без борошна. Сирнички лишаються насичені сирним смаком. Мені знадобилось 500 грамів сиру кисломолочного, в мене він домашній. Якщо берете магазинний, не менше 5% жирності беріть. 2 столові ложки борошна, воно потрібно для підпилу, дрібка сілі, 3 жовтки, 3,5 столових ложок манної крупи, 2,5 столових ложок цукру. Моя вам порада, не ставте більше цукру, бо сирники потечуть. 10 грамів вершкового масла, плюс соняшникова олія. Я роблю мікс і на цьому смажу сирники. Ви можете просто посмажити на соняшниковій олії. Як вам буде зручно, що у вас є, на тому і смажте. Сир потрібно перебити блендером. Якщо у вас немає блендера, візьміть залізне сіто і через нього перетріть. Немає залізного сіта? Візьміть жамкалку для картоплі і дуже добре потовчіть сир. В перебитий сир додаю манку, цукор, жовтки, дрібку сілі. Можете ще за бажанням додати ванілін. Все ретельно між собою перемішую і відставляю на 15 хвилин, для того, щоб манка набухла. На дошку насипаю борошно, трохи його розрівнюю. Зараз буду формувати сирнички. У мене є таке спеціальне кольце. Якщо у вас його немає, такого кільця, то можете просто зробити це стаканом, або, як зазвичай ви робите, формуєте сирнички. Просто так вони виходять такої прям ідеальної ресторанної форми. Ось такі гарненькі сирнички в мене вийшли. Зараз будемо їх смажити. На пательню наливаю соняшникову олію, ставлю сюди вершкове масло. І зараз буду смажити сирники на середньому вогні. Приблизно з кожної сторони я смажила 4-5 хвилиночок. Але ж в мене сирнички такі доволі товсті, тому ви дивіться по своїм сирникам. Я просто бачу, що вже досить їх смажити. Ось такі гарненькі та смачненькі сирники в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте залишати коментарі.